Завіса облмуздрамтеатру відкриває усю красу та велич народної творчості Полісся. Сільські аматорські колективи з'їхалися на заключний гала-концерт обласного фестивалю «Таланти твої, Рівненщино». Заспівати дійство взявся рівненський колектив «Верес», за ним співали свого й інші. Зібралося 37 народних гуртів та окремих виконавців зі всієї області. З-поміж них – Берегиня Володимирецького району. Кажуть, хоч і аматори, а столичні сцени та Майдан Незалежності уже покорили.
Ми нещодавно були в Ірпені на першому всеукраїнському конкурсі автентичної музики, де зайняли перше місце в номінації за кращу старовинну пісню. Сьогодні ми тут будемо виступати, брати участь в фольклорному блоці, весільному фольклорному блоці.
Не обійшлося і без нагород. Квіти, грамоти та подарунки отримали найкращі працівники клубних установ на селі. На сцені вирувало співоче мистецтво, а у коридорах – танцювальне та декоративно-ужиткове. На виставці з робіт 80 умільців та майстринь області подивитися було на що. Пані Олена – вишивальниця, має звання народного умільця. Розповідає, окрім рушників, створює і цілі костюми. В один вбралась і на фестиваль. Робота її особлива, адже майстриня переймає візерунки старих рушників, даючи їм друге життя. Каже, улюблені мотиви у вишивці – рослинні.
Дерево життя – самий старий символ із символів знаку. Це перемога життя над смертю.
З масштабності фестивалю зовсім не скажеш, що організовують його вперше. Глибинка ще раз продемонструвала надзвичайно своєрідну і колоритну культуру Рівненщини. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.